Коляда для Збройних сил України, Архиєрейська літургія, вшанування 115-ї річниці від дня народження провідника ОУН Степана Бандери, Маланка та Розколяда. Попри те, що українці вже другий рік живуть в умовах війни, усі заходи спрямовані задля єдиної мети – нашої перемоги. Без гучних святкувань, але для жителів та гостей Франківської громади підготували низку заходів на період різдвяно-новорічних свят.
Загальноміське освячення води з нагоди відзначення свята Богоявлення Господнього та мистецька програма теж традиційно відбудеться 6 січня. Раніше це відбувалося після Нового року, тепер за новим календарем ми будемо освячувати водичку 6 січня. Загальноміська розколяда буде 7 січня, Вічовий майдан. Хочу сказати, що кожне село, яке зараз є територіальною громадою нашого міста, підготували різдвяні та новорічні дійства.